Всім привітик! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми зранку щось думали працювати на городі, але якось <laughs> не пішло діло. У нас сьогодні дуже вітряно, ну прям такий вітер, він ще й гарячий, прям здуває все. На вулиці неможливо нічого робити. Тож Макс там займається, зараз підемо подивимось, що він робить з драбиною. То я вам показувала, що робить хід на горище, щось він там крутить. Ну, потрошки, то те, то все. Коротше, такі домашні справи я на кухні їсти. Треба готувати їсти. Зараз супчик зроблю таке щось, бо <laughs> все закінчилось. Тож йдемо дивитися, що тут робиться. У нас, правда, в віранді, я вже як казала, далі <laughs> більш-менш нормально, а в віранді все не дуже. Що тут? Щось нападало знову. Я ж тільки попідмітала. Ну нічого. Так, щось знову не фокусується.
Батя не знайшла.
Кого викинуть?
Не знаю, все.
Телефон? Ні, не треба. От там провід, то не весь підключений, бо це я вже відповідаю, бо я знаю наперед, чого там все так багато, там не все підключено. Що там, Макс, ти що вже закріпив, можна лізти?
Ні. У нас все готується.
Ага, я зараз вилізу через горище, подивлюсь на тебе, можна?
Вилізь, подивись.
Так, вилізла я сюди. Ох і вітер, зараз здує. Так, подивимося, що тут робиться. О, у сусідів грушки є. Лимонка. Дує, дує. Ух ти, швиденько, бо зараз дує. Ой, ой. Ох, тут і гаряче, страшне. О! Ку-ку. Ось я стою отут рівень, а то нижче йде, бо у нас тут віранда, як ми дах робили, була набагато нижча. Ми її підняли і то невисоко. Ох, і вітер тут. Чути завиває. Ну, а це тут треба ще піностирол, да, вставляти. І Женя йде. Добрий день. Ага, ну треба швиденько, швиденько. Я не сюди лізла, не сюди, Жень.
А можна сюди сюди?
Я зараз буду злазити. Бо тут...
Бо тут дуже-дуже жарко. Друзі, ось Макс зробив такий короб з дошки. Потім оця дошка, що він зробив, буде кріпитись до оцієї дошки. І воно так повинно все триматися. Бо в нас тут, о, коротше, ще роботи і роботи. Зараз сказав, що закрию оце все, і я щось буду робити. Що я буду робити, розповідай.
Танцювати. Саморезы закруть.
Танцювати? О, я вже танцюю. Що, закінчилось?
Ну. Нет, все.
Давай.
Давай.
Кручу. Ух, тут жарко. О, він розрядився, <laughs> Макс. Ну все. Ну і так тримається поки, а потім. Ми закріпили. Зараз шурупчики. Ой, шуруповерти заберу. І що мені? Я сюди трохи не хочу ще лазити. Кажу, ти що розкладаєш? Я бою.
Надо попробовать.
Та, ти вже попробував сьогодні.
Давай, злазь помаленьку, я піддержу. Ага, щас, Куса.
Да-да-да. Зараз, зараз. Я лізу. Ось так ми прикріпили все це. Тут ще, я ж кажу, роботи і роботи, але вже. Ой, не шатай, на голову не повинна вона тріснути. Щось вона така слабенька.
Вона укрепиться, все нормально.
Слабенька. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, Жені самий раз, бо Женя висоти дуже боїться. Він там, де ми, він не може, а хочеться йому. І він лізе, і верещить. О! Ой, йо-моє. Все. Це ти казав, що тут не буде смітитися вже, дивись скільки. Оп, склали. Фу, ух, там і душно на тому горищі. До зими треба оце все гарно зробити, щоб вже ж сюдою не йшов холод. Оп. Я вже майже доготувала їсти. Зараз залишилось мені посмажити панкейки, як Женя каже, по-простому оладки. Ну, як вони не такі прямо оладки, знаєте, як прості оладки, це там кефір, сода, борошно, і вони тоді класні виходять, такі, знаєте, як ото кажуть, як у бабусі. А тут тісто, зараз покажу таке, яке воно виходить.
Тож досмажу, зварила супчик, там сало таке зробила, а воно вариться в каструлі в цьому, в рукаві, щоб не дуже, знаєте, в духовці виходить, воно якесь таке жирне. Ну як, сало, воно що так, що так воно жирне, підчеревина, вірніше навіть. Але ось так, коли воно в каструлі, так сказати, в пакеті, в рукаві вариться, то не таке вже воно жирнюче. Так що майже справилася, але тут пекло. На вулиці там вітер, то не дуже можна там у тій віранді й готувати, бо все здуває. Хоча мух там немає зараз, десь вони полетіли, всі сюди летять. А тут он, зараз виходжу ще трошки. І щось у нас захмарилося. Я тільки що оклацала телефоном, бачила, що там в Кіровоградській області ту людину, яку я дивилася, дощик. Так що, можливо, і до нас дійде. Хоча поки нам не треба. Ми зібралися йти ввечері копнути ранню картоплю, бо вона там геть суха. Так що подивимося, що воно і як. Отаке салко виходить. Воно мені так чогось смачніше, чим от кинуть у фольгу його в духовку, воно якось плавиться, там, а тут таке гарненьке. Отакі ось вони виходять, ці панкейки. О, сфокусувалася. Без олії. Мені оце залишилося досмажити і все, і плиту помити, бо, бачите, я фольгу застеляю, то коли фольга так класно, раз, два, і чиста вона потім. І отаке в нас тісто ріденьке ось. 100 мл кефіру, яйця, цукор за смаком, ванільний цукор, сода в кефір обов'язково додається, 2 столові ложки олії без запаху і борошно у мене все на око йде, щоб воно таке, воно як густа сметана була. І все. І на вогонь. О. Фух. Бачите, процес. Посуд помила. Зараз це зробиться. Газ вимити і йти. Хоч би дощ не почався, зараз покажу, що там робиться. Захмарилось. І прохолодно відразу. Треба тут постояти. Ой, треба одяг зняти. Коротше, ще роботи. Кухня біла, вчора побілилась. Ковдру оцю вішаю. Вона така старенька, видно, що страшна, але я її вішаю, бо там, ну, взагалі просто парілка, а так не, ну, це сонячна сторона, не так хоч сонце світить. Бо всередині, як закривала, і фольгою колись було діло, і якусь таку штору, воно все одно. А ось цю ковдру сюди наліпила і все, і висить. Хай висить.
Я справилася, ось досмажила ці панкейки, такі вони вийшли. <laughs> Склала в судочок, добре, що <laughs> в АТБ по акції буває отаке морозиво. У нас тепер судочків от таких, можна, знаєте, <laughs> воно замастилися і викинув, не зберігати. Газ як могла, так і вимила. Оця штука і кисневим порошком, а все одно так, муха якась. Киш. Кисневим порошком, а все одно воно не жирне, але таке покоцане, так сказати. Так що посуд новий намила, можна йти тепер далі щось робити. Я на городі вийшла, ми копали картоплю, це буде в окремому відео. Та вімкнула, стою, ось тут огірочки полити, полуницю, бо там взагалі суха лежить після того, як я бур'ян вирвала. І у нас почався дощик. Моросить щось. Ну, я дивилась, він там повинен бути невеликий, але хочеться, щоб був великий, бо взагалі все таке стоїть страшненьке. Так що йду вже. Навіть квіточки. Ось ці, де вони. Ось дивіться. Суха. Звісно, може, щось і під'їло, але воно, ну, сухо. Не то, що сухо, воно там наче трохи і волога десь є. Воно так пече, це страшне. Ми ж копали картоплю, земля аж гаряча просто. Тож йду я, друзі, з городу, бо краплі такі прям великі, холодні, ух. Я ж кажу, дивилася на Кіровоградщині, був дощик. Нехай йде і в нас. Бо таке все попечене стоїть. Пішли, ми будемо вечеряти. Буду зараз смакувати цей панкейки з медом. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.